Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А також, будь ласка, поставте вподобаєчку та напишіть коментар на підтримку цього відео. Продовжуючи наші великі підсумки двадцять четвертого року, сьогодні я хочу розповісти вам про засоби для а, очей та брів. Якщо вам цікаво послухати про мої враження, про те, що я тестувала цього року, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Ну що ж, розпочнемо, як на мене, із самого цікавого, це із тіней. У мене тут п'ять позицій, і цього року я була дуже вибаглива і дуже рідко взагалі е, хотілося що-небудь купити е, саме е, із тіней, із палітр, оскільки у мене і так дуже багато, і я всі свої палітри люблю і люблю ними користуватись і ще більше купувати. Просто <laughs> немає стільки часу і стільки очей, щоб я могла все це використати. Проте п'ять палітр я купила і хочу розповісти вам про них. Всі вони мені подобаються, і тут тяжко було мені якось розподілити, проте на п'ятому місці я поставила ось цю палітру тіней від Lamel, колекція Flamy. Це хороший бюджетний варіант гранжевого макіяжу, коли хочеться чогось цікавого, але бюджет не дозволяє купити щось дороге. Тут хороші відтінки, хороша якість, цікаві варіанти, красиве упакування, велике люстерко. В загальному мені подобається. Трохи не подобається те, що це кругла палітра, і мені тяжко її зберігати. Вона займає трохи більше місця, але сама якість тіней е, мені сподобалась, мені сподобалось ними користуватись. Навіть рука, якщо чесно, до неї тягнеться. Сміло можна було брати. Я не знаю, чи вона надалі доступна до покупки, оскільки це була лімітована колекція, лімітований випуск, але мені вона дійсно сподобалась. Як для бюджетної палітри, це супер класна якість тіней. Зачот. На четвертому місці палітра тіней від Lisa Eldridge Fawn у мене. І це, по-перше, упакування дуже красиве, дуже стильне, мінімалістичне і водночас е, є багато цікавих елементів. Е, упакування дійсно шедевральне, мені страшенно сподобалось. Палітра тіней сама по собі достатньо маленька, шість відтінків, достатньо непогане люстерко, в котре можна нафарбуватися. Те, що мені не супер сподобалось, це недостатня пігментація, як на мій смак. Я люблю е, тіні, з котрими дуже швидко працюється, котрі мають досить е, або середню, або велику пігментацію, коли ледве доторкнувся, трошки струсив, наніс складку і вже виден відтінок. Тут, щоб Нашарувати відтінок, особливо ось цей, е, потрібно було постаратися. Спаркли, ось цей красивий, яскравий, е, світлий, він дійсно красивий, яскравий, світлий і переливається, і надає святковості макіяжу. А ось цей, наприклад, такий мультихром, він, якщо чесно, ніякий. Дуже-дуже посередній. Вона виглядає непогано. Макіяж з цією палітрою виглядає красиво, але досить таки буденно. І, наприклад, якщо вибирати між цією палітрою та палітрою е, від Charlotte Tilbury четвірку, я однозначно виберу четвірку. Спаркл тут цікавіший, красивіший і м- макіяжі з цією палітрою е, виглядають, і навіть не то, що виглядають, е, робляться набагато швидше, ніж ось тут. Я не можу сказати, що це погана палітра. Якщо ви новачок, якщо ви не любите суперпігментовані відтінки, вам ця палітра сподобається. Також, якщо ви любите супер затемняти зовнішній кутик ока або промальовувати стрілочку, то тут також є чим це зробити, і це буде для вас плюсом. Я не супер люблю затемняти зовнішній кутик ока. Так, я притемляю його, але я не люблю, коли тут супер чорно. Це не мій варіант. Стрілочку я також достатньо рідко малюю, через це також темні відтінки для мене не супер Тут три темних відтінки, два ще куди не йшли, один дуже темний, такий коричнево-чорний аж.
Актуальні.
Ну, не знаю, це непогана палітра, хорошої якості, але не мій фаворит. Для мене вона заскучна. Хоч я і люблю нюдові макіяжі, проте серед шести відтінків я очікую, що вийде більше варіантів макіяжу, ніж, наприклад, з четвіркою. А тут не зовсім можна погратися. Тут все ж таки достатньо подібні відтінки один на, один на одного, вони гарно між собою тушуються, поєднуються, але щоб викликати захват у мене, на жаль, ця палітра не викликала. Вона хороша, приємна, але не вау. Переходимо до топ три. На третьому місці палітра, котру я все ще тестую, огляду все ще не було. Я вже переробила достатньо багато макіяжів. Мені вона дійсно подобається, рука тягнеться. Це Danessa Myricks. Палітра називається Groundwork Blooming Romance. Мені подобається опакування, воно е, не марке, це таке а-ля під шкіру, воно дуже тактильно приємне, але і не залишає жодних відбитків пальців, мені це дуже подобається. Мені подобається те, що тут величезне дзеркальце.
Я ще не знімала, до речі, плівку, <laughs> потрібно це зробити. І мені подобається, що можна скласти, зручно нею користуватись. Тут і а-ля кремові відтінки, і сухі. Вони супер швидесенько розтушовуються, як маселко, дуже гарно поєднуються між собою. Сьогодні мій макіяж зроблений е, за допомогою цієї палітри і спаркл е, з іншої. Мені дуже вона сподобалась. Я задоволена, хоч я ще її тестую, роблю огляд для вас, але я вже зробила багато макіяжів, багато що спробувала і можу сказати, що якість тіней дуже класна. Мені дійсно подобається. Я задоволена. Чекайте, будь ласка, на огляд. Я не могла е, не згадати про цю палітру, е, бо вона мені також дуже припала в серденько. Ну і, звичайно, ось ці відтінки рожеві, це моя гама, я обожнюю такі відтінки на собі, люблю робити собі такі макіяжі. І тут як і коричневі, як і темні, так і світліші можна зробити дуже багато варіацій, хоча палітра і здається більш-менш одноманітною, але е, все ж таки вона багатофункціональна. На другому місці у мене однушка тіней. Це щось неймовірне, особливо вона кремова. Це тіні від Hourglass. У мене відтінок Aura. І я в захваті від цієї однушечки. Вона на мені не скатується. Це щось неймовірне, неймовірно красивий спаркл, відтінок е, чудовий, мені він страшенно подобається. Він дуже-дуже нюдовий, так, він нічим якось не вирізняється, але на щодень я наношу тільки цей відтінок, підтушовую пальцем і все, макіяж готовий. Це супер швидкий макіяж. Він має у собі блискітки і холодні срібні, і теплі помаранчеві, якісь такі персикові. І це виглядає дуже красиво, він і переливається і на сонці, і в штучному освітленні. Просто надзвичайно красиво виглядає на очах. І, що саме важливе, він не скочується, не потрібно мені жодної бази, жодного праймеру, просто наношу на око і тіні тримаються. Для кремових тіней, для однушки це просто щось неймовірне. Я в захваті і я буду ще купувати інші відтінки, бо це супер швидкий щоденний макіяж з красивим е, переливом. І це дійсно <laughs> навіть пензлика не потрібно, просто е, палець наношу, підтушовую, все.
Вуаля, готово, шикардос. Ну, я в захваті. Ну і заслужене перше місце. Палітра, котра покорила моє серце. Це, звичайно, від Danessa Myricks. Цей рік був багато, багатий на е, <laughs> засоби Danessa Myricks. Це Lightwork Volume шість Freedom Palette. Спаркли, мультихроми, дуахроми. Ця палітра просто вкрала моє серденько, надихнула мене заново. Я, <laughs> коли дивлюсь на неї, зразу хочеться йти нафарбувати щось, намалювати. Вона супер універсальна, дуже багато різноманітних варіантів. Нею можна зробити прекрасне пакування. Пакування для мене просто іконічне, вона збирається в малесеньку палітру, і навіть всі відтінки можна взяти з собою, не тарабанячи ось таку велику палітру тіней. Надзвичайно якісна, я з нею працювала як з базами під макіяж, так і без, і е, якість тіней прекрасна, на мені тримається чудово, виглядає шикардосно, просто різна маса е, різних макіяжів можна зробити. Вона для мене самостійна, незважаючи на те, що тут самі спаркли, але я нею і робила, і можете подивитись огляд, е, повноцінні макіяжі тільки з нею. Також можна її використовувати як додатковий варіант для доповнення будь-яких інших, особливо матових палітр. І сьогодні спаркл я використовувала на всю рухому повіку ось цей відтіночок. І неймовірні дуохроми, мультихроми, вони переливаються просто божественно. <laughs> І на камері виглядає красиво, і в повсякденному житті, коли я фарбую з нею, дістаю мільйон запитань та компліментів, незважаючи на те, чи це супер якийсь нюдовий легкий варіант, чи це щось таке яскравіше, завжди ем, дістаю багато питань та компліментів. Прекрасна палітра, звичайно, вона е, не бюджетна, навіть я б сказала, супер дорога, але були знижки, можна було її купити е, по приємних цінах. Якщо хотіли щось в свою колекцію розбавити е, однотонні нюдові е, макіяжі, сміло можу рекомендувати. Якщо, звичайно, ви любите щось таке яскраве, бабамисте. Якщо ви любите тільки нюд, ну, то, звичайно, це не для вас палітра. Але це моя перлина в моїй колекції, і вона мені страшенно подобається. Я в захваті, сміло можу рекомендувати. Якщо не бачили огляд на цю палітру, обов'язково подивіться, залишу посилання ось тут. Що ще сказати? Просто фаворит року. Це найулюбленіший продукт, котрий я купила в цьому році. Серед всього, що я купувала, пробувала, тестувала, не тільки серед е, категорії очей, а просто серед всього топ один.
Для брів цього року у мене було всього-навсього два засоби, і мені дуже тяжко розподілити між ними, що мені подобається більше, що менше. Давайте так, на другому місці я поставлю гель для брів від Glossier The Boy Brow, і у мене відтінок Brown. Це хороший е, гель для брів, він має відтінок, він дуже красивий, е, він злегка теплий і дуже гарно компонується з відтінком моїх брів, пасує мені до волосся. Але чого він на другому місці? Через те, що фіксація не на сто відсотків така, як я хочу. Він гарно промальовує волоски, проте не фіксує желізобетонно. Це гель просто, котрий надає відтінку і злегка зафіксовує. Якщо ви переодягаєтеся або зачепили брови, то волоски можуть і навіть змінять позицію. Через це я ось цей гель поставила на друге місце. Але в загальному мені дуже подобається формула, текстура, вона така гелева, цікава. Він красиво виглядає на бровах, не виділяється, не вибивається. Супер хороший засіб, мені він подобається. А ось на першому місці це достатньо бюджетний засіб. Гель для брів від Maybelline Super Lock. Він прозорий і фіксує він дійсно желізобетонно. Тут достатньо непогана щіточка, вона не супер велика і не супер маленька, хоча стопер хотілося б, щоб був більш тугіший, щоб набиралося трохи менше е, цього гелю. І він дійсно вкладає брови, навіть можна зробити ефект ламінації, приклеїти брови до е, чола. Він дійсно дуже добре тримається, але він трошки менше мені подобається, ніж мій улюблений від Benefit двадцять чотири Hours Brow Setter, оскільки все ж таки на бровах видна ось ця текстура гелю. Вона практично незамітна, але час від часу, е, якщо користуватися щодня, все ж таки тоді рекомендую спочатку вкладати брови, тоді робити макіяж, там, тональний, пудра, бо якщо навпаки, щіточка на себе набирає пудри чи тонального, і потім може виглядати так сизувато на бровах, тобто під кінець опакування не зовсім презентабельно він виглядає на губах, на губах, на бровах, перепрошую. Для мене вкладати перше брови, а потім обличчя не варіант, оскільки волоски у мене досить довгі, якщо я їх приклею, то зверху, як покрию тональний крем, буде ще гірше, ніж навпаки. Варіант – це, наприклад, після використання кожного разу очищувати пензлик, але тоді втрачається дуже багато засобу. Тому він не перебив мій бенефіт, але це дуже хороший варіант, якщо вам потрібно суперстійкі брови за бюджетні гроші, сміло можу рекомендувати, сміло можете е, пробувати. І переходимо до очей. Серед олівців для очей е, всього-навсього дві позиції. Перша – це ось такий, е, вірніше, друге місце, це ось такий олівець від Lamel, колекція Flamy. Відтінок тут чотириста два, Illusion. Це непоганий олівець, я його використовувала на слизову. Це такий дуохром, він помаранчево-жовтий і злегка віддає зеленцею. От, наприклад, я зараз дивлюсь, активно бачу такий трав'янистий відтінок. Він непоганий, гарно носиться на слизовій, він дуже такий е, делікатний, як для е, мультихрому, дуохрому, для якогось яскравого олівця, він не супер яскравий. А ось на першому місці у мене <laughs> олівці від Kaleidos. Трошки е, щитерю. <laughs> Так, всі олівці, у мене тут шість штук, повна колекція, я поставлю на перше місце. Е, В залежності від макіяжу я використовувала той чи інший. Мені вони дійсно страшенно сподобалися, вони супер активні, супер, супер яскраві, супер стійкі, желізобетонні, просто е, прекрасно носяться на слизовій оболонці. Як графічний макіяж я часа, часами також використовувала як стрілку е, чи як якусь додаткову лінію, але цим я займаюся трохи рідше. А ось на слизову я їх практично до кожного макіяжу використовую, вони надають цікавої нотки макіяжу, мені дуже подобається. І давайте засвочимо. Найменш, напевне, улюблений, оскільки я сині відтінки не зовсім так люблю, а рід, рідше, значно рідше ними користуюся. Це відтінок Sea Sparkle. Подивіться, він, він шикарний, якщо ви любите ось такі голубенькі відтінки, це просто вау. Е, на мені трошки менше він подобається, як виглядає, але все одно це дуже красиво, це він дає такої яскравої ноти <laughs> в макіяж, тож ем, я його також час від часу використовую. Е, також дуже сильно мені подобається, але е, також він більш однорідний, це фіолетовий Night of Creation.
Дуже насичений. Подивіться, це неймовірний відтінок. <laughs> Далі йде відтінок Tourmaline. Дуже носибельний, і його я використовувала, напевне, найчастіше, оскільки він має собі червонинку, зеленинку. На слизовій він виглядає цікаво, але навіть на щодень він може гарно виглядати для достатньо легких макіяжів. Ще один з улюблених відтінків – це Solaris. Він у собі має такий яскраво-рожевий фуксійний пігмент, також зелений і помаранчевий. Наступний відтінок Limelight. Ось ви можете бачити яскраву зеленцю, а ось я дивлюсь на нього і бачу яскраво-бірюзовий відтінок. Зараз спробую вам передати, тільки засвочу ще один. Останній відтінок Seven Seals. Лаймовий, а тут бірюза, але така зеленава. Якщо попередній бірюза переливається в морську хвилю, то тут такий зеленкуватий відтінок, також дуже красивий. Ось дивіться, як виглядають в камері і в люстерку перелив. В загальному всі відтінки неймовірні, від всіх я в захваті, кожен я люблю. І в загальному олівці від Kaleidos вони мене настільки порадували, вони супер стійкі. Lamel також стійкий. Всі вони тримаються на слизовій дуже добре. Головне дати їм зафіксуватися. І надзвичайної краси кожен відтінок. Мені страшенно подобаються олівці від Kaleidos. Від Lamel непоганий, він достатньо такий посередній, але також е, може бути. Проте це, це просто любов, хороші олівці. Я страшенно задоволена, що кожен із них є у мене в колекції, бо вони пасують під всі мої макіяжі, котрі б я не робила. Я люблю, власне, на нижню слизову нанести один із цих відтінків, і завжди макіяж виглядає красиво, і слизова нижня виглядає суперстійко. Стираємо. Це ж просто неможливо. Потрібно йти гідрофільною олією змивати, бо просто так ні. База під макіяж. Цього року я е, протестувала всього-навсього одну. І це ось така база від Kaleidos, е, Tone Activator, Eye Primer. І е, вона мені страшенно не сподобалась. Це, як на мене, найжахливіша база, котру я <laughs> коли-небудь пробувала. По-перше, упакування. Все з цього е, тюбіка виливається. Навіть якщо він стоїть в, таку, в такій позиції, коли це все відкручується, дуже непрезентабельно. По-друге, можна на одяг собі накапати. Е, мені подобається відтінок бежевий, він гарно вирівнює е, повіку, тон шкіри.
Але супер нестійка. Я не знаю, на мені вона не тримається, на моїй повіці все скочується, виглядає дуже погано. Цей праймер погіршує мій макіяж. Навіть без нього макіяж виглядає і носиться довше і краще, ніж з цим праймером. Зовсім мені не зайшов, не сподобався, не рекомендую. Нічого не робить, тільки робить все гірше. Тому це також, швидше за все, піде в смітник. І залишились у нас туші <laughs> для вій. На п'ятому місці у мене ось такі кольорові туші від е, Maybelline Sky High, синя та рожева. Рожева мені подобається найменше. Синя супер красива, супер яскрава. Е, в загальному мені е, формула, текстура, все подобається. Е, те, що вони кольорові, те, що я ними досить рідко користуюся, саме тільки через це вони знаходяться на п'ятому місці у мене. Але якщо ви шукаєте якусь кольорову туш, особливо синю, сміло можу рекомендувати, вона дійсно супер насичена, супер красива, супер яскрава, гарні роблять вії, як і всі туші Sky High, ви побачите, в мене тут їх <laughs> досить таки багато. Хороші кольорові туші. На четвертому місці новинка, котру я ще навіть не показувала на каналі, але вона мені дійсно подобається, особливо е, зараз в новорічний сезон. Вона додає цікавинки. Сьогодні вона у мене і на нижніх, і на верхніх віях. Вона додає е, таких сріблястих блискіток, наносила і наношу я її зверху по е, іншій туші. Соло також може бути, але тоді вона менш е, видна на мені. Е, хороша, красива е, туш для ізюминок. Е, мені е, зайшла, і останнім часом, останні кілька днів я нею е, користуюся, особливо в цей святковий період. <laughs> Мені дуже вона подобається. Через те, що вона це більше як прикраска, а не соло туш, тому четверте місце. На третьому місці у мене туш від Lamel Flamy. Це такий бургунді відтінок, не коричневий, не вишневий, щось поміж посереднє. І дуже красивий відтінок до ось таких рожевих, темнуватих, червонуватих макіяжів пасує гарно, а також і на щодень, як не супер яскравий якийсь чорний варіант, а щось більш таке нейтральне. Мені сподобалось, вона гарно носиться, не осипається, не робить якогось ефекту вау, просто Буденна щоденна туш. Непогана, але я б за нею не бігала і не ганялася. Це не фаворит фаворитіще якийсь. Ем, посередня, звичайна, нормальна, хорошого кольору, цікавого відтінку, не чорна, а от щось такою цікавинкою відтінок. Тому третє місце, але якихось е, прекрасних результатів на вії вона не показує. На другому місці, і це вже фаворит, це ось така туш від Патрісії Ледо. Дуже хороший варіант, коли мені не хочеться заморочуватися змиванням, коли я знаю, що буде тяжкий день, коли я хочу, щоб трималася добре, вона не осипається, не розтирається і прекрасно, дуже швидесенько змивається такими колготочками від теплої води. Вона дає хороший середній об'єм, в загальному буденний навіть трошечки більше, ніж ось ця туш від Lamel по об'єму. Вона виглядає досить красиво, презентабельно, і, і упакування красиве, і ефект мені подобається. І плюс те, що вона <laughs> дуже легко змивається, це також її величезний плюс, тому друге місце. І перше місце. Туш, котра дає прекрасний ефект на віях, котра дає супер яскравий чорний варіант, коли у мене яскравіші макіяжі. Я не зовсім люблю накладні вії, мені з ними некомфортно, не те, що якось супер дискомфортно, я просто не люблю заморочуватись. Мені подобається, коли я бачу ефект від туші. Звичайно, це не ефект накладних вій, бо жодна туш не дасть ефект накладних вій, але вона дає хороший такий е, драматичний чорний е, варіант, хороший об'єм, довжина, е, також супер довго носиться, тримає завиточок. Е, ось з змиванням буває проблеми, вона потребує трошки заморочитися, трошки довше потрібно її змивати і тяжче. Але м, ось цей ефект на вихід, коли мені потрібно додати яскравості моїм віям, е, більш чорніші зробити, то рука тягнеться до е, ось цієї туші від Maybelline Sky High Lash Sensational Cosmic Black відтінок. Перфект. Ну що ж, ось таке коротеньке відео у нас вийшло сьогодні. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також поставте вподобаєчку на підтримку цього відео і напишіть коментар, який ваш улюблений засіб в цьому році був для очей. Туш, олівець, е- тіні, база, будь-що. Буду вам супер-супер вдячна. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. І пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!